Тут останніми днями активно вибухають зрадники і ФСБшники на тимчасово окупованій частині Запорізької області. У Бердянську був такий випадок, у Мелітополі, знаю, що теж була спроба підриву одного з колаборантів. Що загалом відбувається? Чи свідчить це про активізацію додаткову, ще більше партизанського руху?
Так, це точно свідчить про те, що є активізація сил спротиву на тимчасово окупованій території. Дійсно, в Бердянську була підірвана автівка біля готелю, який захопили вороги, і там проживало якесь вороже керівництво. І також в цій автівці було підірвано того, хто відповідав безпосередньо за катування наших цивільних мешканців на території тимчасово окупованого Бердянську. Більше він не зможе катувати, хоча, на жаль, такої нечисті в тимчасово окупованих містах ще багато, тож ще багато кого очікує підриви та ліквідація від наших сил спротиву в тимчасовій окупації. В Мелітополі, на жаль, цього разу не вдалося, тому що вони надбояться, що щось, вороги надбояться, що щось з ними станеться, і тому часто перевіряють свої автівки. Тож один з ворожих військових знайшов в своїй автівці, що щось закладене, і тому зміг вчасно на це зреагувати. Але, ви знаєте, точно це морально і психологічно вплинуло на ворогів. Тепер вони ще більше бояться та панікують заглядати за будь-який будинок або за будь-який кут в своїй квартирі, тому що розуміють, що сили спротиву точно не полишили мети продовжувати ліквідацію ворогів, робити все можливе, щоб вони якомога швидше збігли з нашої території, чого на сьогодні, на жаль, поки що не відбувається. Але також продовжується ліквідація ворогів і більш стандартним методом. Так, наприклад, вчора ввечері вже мешканці Токмака повідомляють про 4 надпотужних вибухи на околицях Токмака. А ми з вами розуміємо, що Токмак – це сьогодні, Токмак, Молочанськ – це сьогодні фронтові міста, де максимальне скупчення ворогів. Тож вчора ввечері якісь вороги не встигли прочитати останні новини і назавжди залишилися в землі поблизу Токмака.
Кожен такий випадок тут, на підконтрольній Україні території, зустрічається із радістю, так, коли підривають колаборантів, окупантів, влучання в ворожі бази. Але ж ми розуміємо, що на окупованій території це може сприяти посиленню репресій. Як після влучань, зокрема по аеродрому в Бердянську, зокрема підрив цих ФСБшників, як це вплинуло на тиск на місцеве населення?
На жаль, ви абсолютно праві, і сьогодні наші місцеві мешканці це на собі добре відчувають. Наприклад, після ситуації з підривом автівки в Бердянську 3 дні Ворог оточив повністю один з мікрорайонів Бердянську і детально проходить з обшуками в кожну квартиру, в кожний будинок, застосовуючи квадрокоптери. Що цікаво, то ворог прикрився і пояснює, чому він це робить, тому що начебто шукає якогось гвалтівника. Але ж ми розуміємо, що насправді мета ворогу – це виявити тих мешканців, які організовують та допомагають силам спротиву, і виявити тих мешканців, які точно працюють проти РФ. Під час цих обшуків, під час допитів на наших мешканців чиниться максимальний тиск, і це є одна з основних цілей для того, щоб під тиском, під страхом наші мешканці могли видати більше інформації про той спротив, про який вони знають в тимчасовій окупації. Також ми знаємо, що такі обшуки часто закінчуються масовими затриманнями. В Бердянську це не виключення, тому що коли ворог бачить щось підозріле для себе, а це не означає, що взагалі воно існує, то вони одразу забирають щонайменше до комендатур своїх на більш детальні бесіди або до в'язниць, де сьогодні тисячі наших мешканців з тимчасово окупованої території перебувають під час окупації.
Якщо вони хочуть знайти гвалтівників, то хай би пішли подивилися в дзеркало, і не треба було б довго шукати. Ви також повідомляли про те, що величезні черги у Мелітополі за російськими паспортами. З чим це пов'язано?
Після 10 вересня, коли ворог провів начебто свої фейкові вибори, то розпочалася чергова хвиля паспортизації. Вона розпочалася більш жорстко. Сьогодні ворог продовжує під час своїх обшуків та ревізій всього, що відбувається, тиснути на наших мешканців в частині отримання паспортів. Сьогодні вони обмежили черговий пул послуг. Наприклад, сьогодні ті люди, які знаходяться в тимчасовій окупації з обмеженими можливостями, не можуть отримати ні милиці, ні крісла для інвалідів без отримання паспорту, а потім отримання спеціальної медичної довідки СНІЛС. Також ворог почав тиснути і на дітей. Сьогодні всіх зобов'язує від 6 років отримувати російське свідоцтво про народження, а потім вже і рефівський паспорт. Навіть діти сьогодні не можуть звернутися до лікаря, якщо в них немає російського паспорту або вже свідоцтва про народження. Тож вже добрався і до дітей. Також сьогодні <clears throat> є черговий метод тиску на наших мешканців. Якщо в них на автівці немає номерів РФ, їм часто забороняють пересуватися на автівці по тимчасово окупованій території. А для того, щоб отримати російські номери, то треба оформити і російський паспорт, а потім вже пройти перереєстрацію. Весь цей процес, будь-який з довідок, будь-яка з отримання паспортів супроводжується з шаленими чергами, де наші мешканці вимушені займати її з 5 ранку або навіть до комендантської години. І жодного процесу, який би був регламентований, немає. В кожному місці видачі тієї чи іншої довідки є свої правила, є свої якісь там підзакони. Тож наші мешканці мусять вистоювати по декілька черг. Спочатку отримувати інформацію, що треба для того, щоб отримати довідку, а потім вже її йти та отримувати, зібравши документи. Але на чому я хочу наголосити, що сьогодні отримання рашистського паспорту на тимчасово окупованій території – це точно не про зрадництво нашої держави, а це про виживання в тимчасовій окупації з метою очікування на деокупацію наших мешканців та, звичайно ж, нашої території, наших міст. Тому сьогодні ми маємо всіляко підтримувати зв'язок з тими, хто залишається на тимчасово окупованій території, та доносити до них правдиву інформацію, що про них точно ніхто не забув і Україна точно повернеться.
Безумовно. І Мелітополь – це Україна, наші люди там українці, і так було завжди. Дякую дуже, що долучилися до нас сьогодні. Це міський голова Мелітополя Іван Федоров.